Правоохоронці ведуть боротьбу з наркотичним бізнесом на Житомирщині. Зокрема, з початку дві тисячі двадцять третього року вилучили близько двохсот тридцяти кілограм наркотичних речовин.
Від початку поточного року у поліції зареєстровано близько дві тисячі кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотиків. п'ятсот сімнадцять особам оголошено про підозру. Також, якщо говорити про збут наркотичних засобів, також у поліції зареєстровано понад вісімсот кримінальних таких проваджень. Ну і, звісно, якщо говорити про вилучення наркотиків, то це близько двохсот тридцяти кілограмів наркотичних речовин і психотропних понад чотири кілограми.
З початку жовтня на вулицях Житомира почала з'являтися реклама акції, де за викриття наркодилерів пропонують гроші. На сайті організатори переконують, все відбувається виключно в правовому полі та вказують, що кошти виплачує меценат. Житомиряни говорять, складно не помітити таку кількість рекламних плакатів, але про саму акцію не чули. Одні думають, що то справа рук поліції, інші не хочуть навіть перевіряти.
Чи чули ви про таку програму?
Ні, не чула. Знаходять, викривають і, ну, звичайно, це пов'язано з поліцією.
Ні, не чула, не цікавилась, не викликає геть зовсім довіру. Я б не скористалася, не скористалася.
У поліції ж запевняють, що не є співорганізаторами даної акції.
До даної програми поліція відношення абсолютно ніякого не має. Також ми дізналися це з реклами, побачили це на сайті, але взагалі поліція співпрацює з різними організаціями, але це офіційно, це підписання якогось меморандуму, договору. Але в даному випадку ніяких підписань договорів про співпрацю з даною організацією не було. Тому поліція точно, поліція Житомирської області, будемо говорити за наш відділ поліції, за наше управління, ми точно не дотичні до цієї акції, про неї не знаємо. Якщо там йдеться про те, що коли ви вилучили, виявили, так, можете звернутися, так, ви можете звернутися, ми будемо вдячні. Але поліція не пов'язана з даною акцією. Про винагороду або ще щось ми не можемо про це говорити.
У поліції також сказали, що наразі до них не зверталися охочі долучитися до даної акції. Крім того, людей закликають уважно вивчати умови. І якщо потрібно надати персональні дані, рекомендують цього не робити.
Взагалі заявник має право взяти витяг про кримінальне провадження, але фотографувати документи, передавати свої персональні дані не рекомендуємо.